Вітаю! Мене звати Василь Чумаченко, і я з самого початку хочу дізнатися. Назву мого виступу придумав ChatGPT. І я придумав назву «Штучний інтелект та машинне навчання у фармацевтичному виробництві. Революція, якої поки не сталося». А потім я попросив у чату GPT, щоб він зробив цю назву більш позитивною. І він запропонував переробити це і додати «На порозі революції». Давайте перевіримо, хто із них більш правий був, я чи ChatGPT. І я тому пропоную продовжити наші розмови про економічні прогнози. Як ви гадаєте, якого порядку цифри, які додадуть до світового ВВП технології, пов'язані зі штучним інтелектом? Більше, ніж 200 мільярдів доларів? Хто думає, що більше? Ну, насправді я теж не знав. Згідно з прогнозу McKinsey Company, прогноз наступний, тобто це точно не менше, ніж 2,6 трильйони доларів кожного року на наступні 10 років. І, ну, наскільки я знаю, вони зазвичай будують доволі, доволі консервативні прогнози, і, можливо, цифра буде якраз ближче до 4,5 трильйонів доларів на рік. Якщо казати по галузям і подивитися на третє місце, то до 4,5% загального приросту до доходу може отримати фармацевтичне виробництво за рахунок використання штучного інтелекту. І я пропоную звернути увагу, це стосується виключно Generative AI, тобто технологій, які генерують або тексти типу чату GPT, або картинки, як Midjourney, я думаю, багато хто із вас користувався. Тобто інші типи штучного інтелекту, які доволі багато, і вони спеціалістам відомі, але такі, які не настільки на слуху, вони в цей прогноз навіть не входять. І я вважаю, що в тому числі українська фарма теж не має ігнорувати ці тенденції. Мені здається, що нашій компанії є багато що запропонувати, в принципі, цьому ринку. І я хочу почати з того, що розкажу, які є, в принципі, типові підходи до використання штучного інтелекту, щоб нам легше було рухатися далі. Отже, це комп'ютерний зір. Що робить комп'ютерний зір? Він розпізнає різні образи на картинках або на відео, а також визначає, що це таке. По суті, робить як людина, тому це і називається штучний інтелект. Бачимо і називаємо предмет.
Також це штучний інтелект займається обробкою природної мови, англійською для нас більш розповсюджена абревіатура NLP, Natural Language Processing. По суті, ChatGPT – це одна із самих сучасних і потужних технологій в цьому плані. У них є конкуренти, вони теж потужні, вони теж непогані, але ChatGPT – це просто найкращий приклад. Також штучний інтелект і технології машинного навчання, вони займаються прогнозуванням, і часто вони будують прогнози більш точні, ніж класичні математичні моделі. І прогнозувати в даному випадку ці технології можуть як продажі, так і розходи, так і лояльність клієнтів. Тобто тут це доволі версатильна технологія. Щодо Computer Vision і способів його застосування. У мене був досвід роботи на доволі небезпечному фармацевтичному, перепрошую, на небезпечному хімічному виробництві. <laughs> Так. І для мене це важливо. Я хотів би, щоб такі виробництва ставали безпечними. Який був запит і що нам вдалося зробити? Ми інтегрували систему безпеку із технологією комп'ютерного зору для небезпечного виробництва, власне, в партнерстві з компанією EverGuard. Що робить ця технологія? Вона може детектувати, чи носить співробітник захисне спорядження. Вона може також детектувати, якщо вже щось сталося і співробітник впав або співробітник знаходиться в дуже неприродній позі. Таким чином можна в першому випадку сказати співробітнику, що все ж таки дуже сильно варто вдягнути каску, щоб інциденту не сталося. Або якщо, не дай Боже, інцидент стався, то алгоритм сигналізує службу безпеку або службу порятунку, і тоді наслідки для співробітника і для підприємства набагато менші. Ось, власне, що може робити технології Computer Vision. І тепер щодо чату GPT. Насправді він може далеко не тільки придумувати мені назви для моєї презентації. Він може створювати дуже складні системи для автоматизації різноманітних процесів. Наприклад, ми можемо автоматизувати аналіз SOP, ISO, GMP величезної кількості документів, яка знаходиться часто в фармацевтичних компаніях. Крім того, ми можемо за допомогою технологій Типу ChatGPT, але по суті є прекрасні аналоги, набагато менш відомі. Ми можемо в будь-який момент витягнути потрібну і релевантну інформацію із цих документів і зробити це доволі точно. По суті, зараз стан технологій дозволяє зробити таким чином, щоб не було так, що GPT видавав якусь дивну маячню інколи. Ми можемо дуже точно навчити його витягати правильну строку із будь-якого документа. Для цього треба лише хороша команда спеціалістів. Ну і, власне, у нашої компанії такий досвід справді є. Ви питання? Так, ми тут ще насправді із неструктурованої інформації можна отримати структуровану інформацію, користуючись цими технологіями. В принципі, так, обов'язково. І також чудове застосування, яке ми бачимо власне в чату GPT, це чат-боти. І вони можуть бути чат-боти можуть бути створені таким чином, щоб вони були підлаштовані, наприклад, під потреби того чи іншого контактного центру. Це може бути аптечна мережа, але насправді застосування настільки широке, що перерахувати доволі тяжко. Ми можемо таким чином економити просто колосальну кількість часу співробітників. І також щодо побудови прогностичних моделей. Сьогодні ми бачили багато прогнозів і, ну, насправді в мене аж зачухались, вибачте, руки, спробувати застосувати якусь максимально складну нейронну мережу для того, щоб подивитися, чи будуть прогнози цієї нейронної мережі співпадати із прогнозами спеціалістів. Я думаю, вони використовували також потужні доволі статистичні моделі, але, наскільки мені відомо, якщо даних дуже багато і вони високої якості, то нейронні мережі такі статистичні моделі б'ють доволі непогано. І якщо казати більш конкретно, то в такій сфері, як supply chain management, побудова таких прогностичних моделей може доволі суттєво скоротити витрати. Ми набагато краще зможемо потенційно прогнозувати, коли і скільки і чого нам треба виробити або закупити. І, власне, те саме стосується ретейлу. Закупівлі планувати набагато простіше у випадку, якщо ми їх прогнозуємо за допомогою сучасних нейронних мереж.
І, ну, тут я за освітою хімік, кандидат хімічних наук, я не втримався, хоча це доволі складні технології, їх складно пояснювати. В чому справа? Штучний інтелект, нейронні мережі можуть пришвидшити доволі суттєво хімічний аналіз. Я сьогодні чув для мене кодове слово хроматографія, хроматограми. І нейронні мережі, і знання спеціалістів в комбінації можуть зробити аналіз дуже доволі часто складних і дивних хроматограм набагато швидше і часто набагато точніше. Тут насправді приклад. Але в чому справа? Можемо економити доволі дорогу роботу R&D спеціалістів, які працюють над розробкою методів хімічного аналізу. І вони будуть замість півгодини складну хроматограму аналізувати десь, напевно, в половину швидше. А тут вже зовсім ближче тема для хіміків. Але я працював на компанію, яка якраз постачає складні молекули для фармацевтичних виробництв. І коли мені довелося вже, коли я став спеціалістом зі штучного інтелекту, автоматизувати саме аналіз цих молекул, тут метод ядерно-магнітний резонанс. Я, по-перше, отримав від самого виконання задачі величезне задоволення як спеціаліст, а по-друге, потім хіміки були вдячні. І це насправді найскладніше і найцікавіше застосування штучного інтелекту, якщо говорити про фармацевтичну індустрію, взагалі про охорону здоров'я, це допомога у Drug Discovery, тобто це у відкритті нових ліків, але термін Drug Discovery не стільки устоявся, що я тут використовую саме його. І, ну, найпростіший приклад це коли ми можемо передбачати розчинність молекул. І якщо розчинність якоїсь молекули у воді або біологічних середовищах нам не підходить, ми просто не будемо купляти її для тестування. Це дуже простий приклад, але насправді технологія цікава. І щодо прогнозів, як її будуть використовувати в США найближчі 10 років, ну, то приблизно ринок збільшиться в 10 разів. Я думаю, це просто дуже цікаво і максимально прогресивна технологія. Ми маємо дивитися в сторону штучного інтелекту. І моє особисте побажання, я дуже сильно хочу, щоб фарма, і особливо українська, зустріли спеціалістів зі штучного інтелекту. Давайте спілкуватися. І тут буде моя нарцисична картинка. Скануйте QR-код і переходьте за посиланням, будемо спілкуватися. Дякую.
Дякую. Можливо, є аудиторії питання?
О, є питання, чудово.
Інна Сорочинська, компанія «Сіна».
Так.
Підкажіть, будь ласка, бачу, що ви <clears throat> працюєте з допомогою штучного інтелекту з базами даних.
Так, обов'язково.
Але як ви забезпечуєте при цьому захист від, как это, от утечки бази даних, да? Ну, те саме при настроюванні мовної моделі?
При налаштуванні мовної моделі, ну, тут насправді ми компанія сервісна, тому ми повністю, ну, так, ми компанія сервісна, тому часто для нас рішення – це колаборація з Cyber Security.
Да. Я саме про це, да. Ну, сервісно.
Але ну, тобто тут ми знаходимо партнерів, ми виконуємо вимоги. Безпека, безумовно, болісне питання, ми знаємо цю проблему.
Безпека даних.
Так, безпека – питання потенційно болісне. Але зазвичай в cloud-інфраструктурі, тут як, якщо ми будемо тренувати ChatGPT, який знаходиться на сервері десь у OpenAI, то так, у нас витік даних. Але, ну, це не єдина технологія. Ми можемо розмістити на локальному сервері, який належить клієнту, цю технологію. Все може знаходитись в cloud і, ми будемо вчити там. І тоді на стороні провайдера cloud-сервісу буде безпека, і тут вже все залежить від того, що конкретно ми хочемо, яку безпеку.
Зрозуміло, дякую.